Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни, зокрема на півдні, будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, друже.
Друзі, анонсую цікаву розмову, тож, будь ласка, поставте свою вподобайку одразу ж на початку нам авансом, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, коментарі знизу під відео вітаються і дзвоники потрібно протискати, аби бути в курсі всіх оновлень на нашому каналі. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, от стосовно півдня якраз таки бачу, що продовжуються атаки окупаційних військ на наші плацдарми на лівому березі Херсонщини, але разом з тим варто зауважити, що, напевно, що не такі інтенсивні вони, як це було раніше. Що можете з цього приводу сказати, як із погодою, як із Б К у наших хлопців і дівчат на тому напрямку? Щось таке, що можете розповісти?
Ну, власне, тут треба говорити про те, що, не дивлячись на те, що у лютому нинішнього року так званий міністр оборони так званої Російської Федерації Шойгу заявляв про те, що плацдарми на лівому березі нашої Херсонської області, зокрема в районі населеного пункту Кринки, вже не існують, що нас відкинуто наші підрозділи на правий берег, і, власне, за це навіть одна посадова особа, я завжди смакую його прізвище Власов, він отримав звання генерал-майора, це командир окремої вісімсот десятої бригади морської піхоти. Це бригада, яка так само, як і сто п'ятдесят п'ята, але вже з Тихоокеанського флоту, вона надзвичайно відома, тому що провела за час повномасштабки по декілька ротацій. Не тому, що у них такі класнючі хлопці, а тому, що вони всі в пакетах. І ці кілька ротацій, вони відбилися, звичайно, відбиваються на бойовому дусі цих підрозділів. Якщо сто п'ятдесят п'ята взагалі зараз десь там воює і про неї мало чути, але тут, бачите, тут лівий берег, тут звучить. І, власне, дедлайн відповідний був у лютому, щоб зачистити Кринки, але генерала дали, героя Росії дали, прізвище залишили поки що Власов, а перемог немає. Тобто цей дедлайн, він не відбувся, з чого можна робити висновок, що, по-перше, те, про що ми здогадуємося, що бункерний дід, він живе в абсолютній ілюзії того, що відбувається насправді на фронті, але найголовніше для нас не ілюзії Путіна, для нас головне те, що з осені минулого року район населеного пункту Кринки, лівий берег, плацдарми є. І давайте говорити відверто, ми завжди з вами це підкреслюємо, не плацдарм, а говоримо в множині, плацдарми. Тому що район населеного пункту Кринки – це лише одна з локацій, одна з позицій, є відповідно інші. Ну, самі Кринки розтягнуті, пам'ятаєте, на дванадцять майже кілометрів вздовж лівого берега, що, звичайно, не дає можливості ворогу сконцентруватися на тому чи іншому, на тій чи іншій ділянці, атакувати. Власне, вони намагалися це робити. Намагалися робити технікою, наробилися до того, що зараз техніка в штурми не йде, від слова взагалі. Сьогодні активно працює наша артилерійська Робота йде відповідно з правого берегу, контрбатарейна робота – це основний вид сьогодні бойової діяльності. Ну і не забуваємо про еф пі ві-дрони. Це та армія бойових комарів, яка дошкуляє ворогу, це та армія комарів, яка роздає квитки на концерт Кобзона тим штурмовим групам, а вони зараз не дуже великі, десь в районі там відділення максимум. Вони йдуть на ці штурми, власне, отримуючи ці квитки на концерт Кобзона, про які ми говоримо кожного дня. Інтенсивність цих атак, вона зараз не дуже висока. Є навіть дні, коли ворог не проводить тут таких штурмових дій, тому що, власне, важкувато зібрати тих людей, аби їх відправити на цей штурм. Але є нюанс. Тут не треба нам з одного боку, ми радіємо, звичайно, тому що свої завдання ці плацдарми на лівому березі, вони виконуються, і з осені минулого року, хочу нагадати. І, власне, але треба думати і про те, а чому ворог зараз трошечки менше уваги приділяє все-таки лівому берегу. Відносно, відносно менше уваги, звичайно. Е, хочу нагадати, що в цій операційній зоні діє угруповання військ Дніпро. Генерал Теплинський, відомий командувач В Д В Російської Федерації, якому в підпорядкування передали відповідно ще одне угруповання військ, яке відповідало за частину тимчасово окупованої Запорізької області. Тобто це Роботинський плацдарм, це Оріхівський напрямок, який на сьогодні для ворога є більш, ну, принаймні він це демонструє своїми діями, більш цікавим, вони вважають його більш перспективним і є теж завдання відповідне повернути ті позиції, які росіянами були втрачені у ході наших наступальних дій минулого літа і початку минулої осені. Тобто зараз там розвиваються найбільш активні події у порівнянні з лівим берегом. Ворог намагається атакувати в тому числі Роботино, є певні просування у районі Новопрокопівки, Вербового, є такі просування. І пам'ятаєте, скептики, до речі, говорили про те, що коли ми наступали, там сто, двісті, триста метрів у Збройні Сили України просуваються, що це за просування? Так от, власне, сьогодні тактичні успіхи ворога, вони якраз вимірюються тими самими метрами, що говорить і про силу нашої оборони, по-перше, і про те, що ці сто метрів ще треба пройти. Бо ворог несе там величезні е, втрати. Це по-перше. І що стосується самого Роботіно, то, ну, по-перше, Оріхівський напрямок – той напрямок, де ворог використовує, продовжує використовувати каби. Я хочу про це нагадати. Е, також, що стосується е, Роботіна, цього плацдарму, ворог інколи навіть заскакує до населеного пункту. Є таке. Е, яким чином він це робить? Я називаю це Роботінське ралі, тому що використовуються, не дивуйтеся, про це вже відома інформація, багі, так? А на цих багі вони залітають, десь намагаються потрапити в якусь хату, яка там ще є, поки що десь в підвалі сховатися і, власне, закріпитися на цих позиціях. Але е, закріпитися не вдається, наші підрозділи досить вдало викурюють цих е, спортсменів-ралістів, і, власне, знову через деякий час ворог намагається також е, таким же чином атакувати. Мене вже сьогодні питали, чому баги, чому такий незвичний е, спосіб. Е, ну, ворог вчиться, ворог теж намагається максимально щось нове привносити в тактику, а баги – це швидко, це м, дозволяє певне просування е, зробити. Ну і, власне, тому ворог це намагається робити. Це, знову-таки, не якесь там ноу-хау, але тим не менше на Роботинському напрямку це використовується. Тому і, і сьогодні, ще раз скажу, Оріхівський напрямок для угруповання Дніпро, е, вони по ньому працюють більш активно.
Пане Сергію, от зараз далі про ці баги, про квадроцикли і про гольф-кари також поговоримо, але перед цим, закриваючи і закінчуючи тему кринок, хотів би вас запитати, чи видно якісь ознаки появи так званої Дніпровської флотилії, яку так помпезно відкривав Сергій Шойгу?
Так. Давайте я зроблю так, дуже грубе, можливо, порівняння, але спробую його зробити, щоб дуже коротко відповісти на це питання. Це приблизно так само, як і як там Азовський особливий район, так, коли Азовське море було оголошено внутрішнім морем Російської Федерації, там теж мова йшла про те, що буде відповідне угруповання Азовське створено на воді, і яке буде відповідати в тому числі і за охорону і оборону Керченської протоки, Кримського мосту. Ну і, власне, бачимо, що доля Кримського мосту, вона на сьогодні, хоч не вирішена, скажімо так, не закрита саме як українське питання, але з іншого боку, про безпеку там ніхто не говорить. І, власне, скажу так, що питання і взагалі розмови про створення якогось особливого військового району в Азові, на Азові, сьогодні вже цього питання немає. Ну, власне, як багато що у росіян, треба багато сказати, роздути цю бульбашку інформаційну і, власне, на цьому е, закінчується. Я думаю, що доля флотилії така буде сама, тому що, е, ви знаєте, ці поодинокі випадки, коли ворог намагається пройти на наші Дніпровські острови е, і робить ці спроби дуже-дуже рідко, чим вони для нього закінчуються? А закінчується тим, що не лише чорноморський бичок має поживу, а й дніпровські карасі в тому числі.
Ну і далі, як і анонсували, от стосовно транспортних засобів, малих, малогабаритних. До речі, Олександр Коваленко, одесит, якогось роду ваш колега, пане Сергію, військовий оглядач, також оголошував неодноразово збір.
Ми колеги, ми ми працювали в інформаційному спротиві один час разом. Це правда.
Ну ось.
Тому, от, до речі, також постійно оголошував у своєму телеграм-пабліку збори саме на багі, тому розуміємо, що це щось таке, що варте однозначно уваги. Ну, але стосовно е, квадроциклів і стосовно гольфкарів, карів, ми бачимо, що вони підриваються дуже так завидною е, періодичністю, але все ж таки е, є інформація про те, що начебто оці всі транспортні засоби оснащують якимось озброєнням, накидають туди амуніції. Ну і по, по суті це водій-смертник, який водить цей транспортний засіб, просто закидаючи, перекидаючи це все оснащення для того, аби наступні хвилі м'ясні російських окупантів мали якісь опорні пункти, де буде вже якась історія для того, аби оборонятися або просуватися далі. Чи це правда? І на вашу думку, пане Сергію, чи усвідомлюють ось ті перші хвилі м'ясні на транспортних засобах, що їх просто використовують?
Е, я думаю, що вони е, про це знають, можливо, там і надалі використовуються в тому числі так звані наркомівські сто грамів фронтових, е, можливо, вони сьогодні використовуються.
Угу.
Я не буду казати там, перепрошую, про наркоту, я їх не ловив за руку, тим не менше хочу сказати, що відповідне накачування психотронами, воно вирогідно, а в тому числі, звичайно, розуміють, але в них немає жодного виходу, тому що загороджувальні загони, якщо як вони були, так вони залишаються, а є й інші методи для того, щоб змусити цих людей сідати за кермо і дійсно виконувати от таку функцію, тобто їх дійсно закидають. Я ж сказав, що ці групи, які ралі влаштовують, вони якраз і хочуть просунутися, інколи це вдається, правда, просунутися до відповідних помешкань і там закріпитися. Що буде, власне, з ними, вже нікого не цікавить. цікавить. А після них залишається і Б К, після них залишається зброя, після них залишається, можливо, і певна провізія, те, про що ви абсолютно вірно говорите. І ці хвилі, вони ж не є одна. Заїхали на багі, а далі пішли там пішки. Ні, такого немає. Тобто ці хвилі, вони періодично накочуються, тому я собі дозволяю використовувати таке порівняння, що це таке ралі собі, знаєте, на цих авто. Вони все це розуміють прекрасно, але ще раз хочу сказати, що іншого виходу в них немає. Того, того це дійсно продовження тих, тих м'ясних штурмів, про які ми говорили. Це для нас, знаєте, як балістика для нашого П П О, нашої протиповітряної оборони, це складна штукенція, то, власне, оця перевага в особовому складі, який би той особовий склад не був, все рівно, так? Бо коли говорять там чмобіки, ну, по-перше, не лише чмобіками, так, зрозуміло, наповнена російська армія, це по-перше. А по-друге, навіть того чмобіка, щоб знищити, треба докласти зусиль. А коли їх десять, а коли їх сто, то, розуміємо, це надзвичайні зусилля. Тому і тут те саме. Ворог, ну, не стидається цього робити, умовно там в одних підштанниках відправляти, тому що будуть наступні.
А потім прийдуть ті, що мають і досвід відповідний, що мають відповідне озброєння, що мають уже відповідні завдання і, власне, відповідну підтримку і артилерійську, і авіаційну в тому числі. Головне завдання ворога на сьогодні – проникнути, зачепитися, зробити щось на кшталт маленьких плацдармів і рухатися далі. Ну, власне, така, знаєте собі, о, дуже грубо, але порівняння таке використаю. Є ординська така тактика. Кілька хвиль накочуються і, власне, десь хтось зачепиться.
Наостанок хотів би про гуманітарне поговорити з вами, пане Сергію, тому що Одещина – один із регіонів, які мають наслідки влучань по енергетичній інфраструктурі. Як зараз із цим?
Е, ну, хочу сказати, що у нас, по-перше, можна похвалитися сьогодні. Це не для того, щоб наврочити, я розумію, війна триває і далі атаки будуть продовжуватись ворожі. У нас сьогодні ніч чотири п'ять нуль. У нас сьогодні не було сигналів повітряної тривоги, не було, власне, атак, хоча перед цим то вісім шахедів збили, то два шахеди. сто відсотків, до речі, результати були по о, балістиці, поки є загрози. Але летить десь Миколаївщина, Херсонщина, Дніпро, туди, в той бік, Кіровоградщина навіть зачіпає Чер-, Черкаси, то це загроза. Точкові удари ракетами, вони теж продовжуються. І сьогодні ворог цю тактику обрав дуже чітку. Він обирає об'єкт відповідний, об'єкт енергетичної інфраструктури і намагається туди бити. Тобто, якщо ми відбили першу атаку, якщо там ті шахеди позбивали, буває так, це наслідки цієї бойової роботи, в тому числі, це зрозуміло, уламки потрапляють в цей енергетичний об'єкт. Е, є пошкодження обладнання, є інколи виникають пожежі. Е, це все треба ліквідувати, треба полагодити, і, власне, виникають проблеми. І вони такі були, ну, якраз по одному з таких об'єктів ворог працював постійно, все відбивали, але уламок потрапив, пожежа, обладнання вийшло з ладу, треба відновити. Залишається кілька десятків тисяч людей без електроенергії, без, без водопостачання, тому що насоси, мотори працюють на електроенергії. Ну і, власне, які рішення? Є превентивні, під час обстрілу, наприклад, вимикається електроенергія, щоб зменшити ризики. По-друге, вчора у нас електротранспорт по Одесі не ходив взагалі. Це теж була е, така не перший раз так, такий інструмент використовується, тому що, звичайно, це е, менші, менше напруження, так, на потужності йде. Сьогодні транспорт вийшов, сьогодні люди всі з електроенергією, водопостачання є. Ну, власне, критична інфраструктура, чим пишаємося, ворогові за ті роки вбити критичну інфраструктуру, навіть не дивлячись на страшні блекаути двадцять другого — двадцять третього років, не вдається. То можемо говорити про те, що чотири п'ять нуль, фортифікація будується, ну і готуємось до чергових ворожих атак, тому що ракети протягом тижня летять, і балістика, і все, що хочете, в місто. На жаль, балістику поки що збивати не вдається.
На Харківщині, на, на Харківщині цієї ночі є приліт по пожежній частині, є постраждалі, на жаль, і це також знайома історія, на жаль, для Одеси. Пане Сергію, ви спілкувалися, мали свого часу нагоду спілкуватися із росіянами, і от я б хотів би вашої думки почути, от в чому їхня філософія, в чому стратегія? Знову ж таки, це пожежна частина, ніякої військової інфраструктури, це інфраструктура, яка діє на погашення пожеж не лише там десь на якихось військових частинах, а й просто на багатоповерхівках і так далі. Навіщо вони це роблять?
Ми для них всі нацисти. Тобто, коли ми говоримо про те, що мова йде про геноцид української нації, це без перебільшення. Ви знаєте, взагалі дуже важко, по-перше, зрозуміти філософію дій терориста. Це тероризм, ну як, що тут можна адекватно сказати? А по-друге, дуже важко нам, людям адекватним, розуміти, що вкладається в людській голові, коли вони говорять про так званий братній народ, і при тому всі українці, бандерівці і нацисти, їх треба знищити. Тобто це знову-таки мова про вплив інформаційної пропаганди, про те, що за ці роки було зроблено і продовжує робитися, в тому числі на, на території Російської Федерації. Це те, що, на що мали звернути увагу навіть і не лише ми, а більше наші західні партнери, які до цього часу, на жаль, ми, ми це бачимо, і заокеанські в тому числі, які не зрозуміли, що такий самий геноцид, якщо Україна не вистоїть. Цього не буде, звичайно, але тим не менше, що такий геноцид будуть чинити і по відношенню могли б чинити американців, німців, там, балтійців і так далі, тому подібне. Це, це абсолютно вірно. Тому оця психологія, вона для мене є хворобливою. І їх треба лікувати. Це потрібні санітари тут, або санітари з кулеметами, що ще краще.
Ну, свого часу, за часів Другої світової війни, якісь плани все ж таки у тих нацистів були, вони хотіли переселити і виселити усіх корінних жителів України, заселити її арійцями і так далі. Ну, хоча б якийсь
Ну, власне, Росія сьогодні це демонструє.
генеральний план якийсь був, да? Щось подібне, якщо от, о, спрогнозувати, що у них щось там вийде з Україною, варто очікувати і у нас, так, пане Сергію?
Ну, давайте подивимось по Криму. Ви згадали моє спілкування з російськими полоненими, особливо на початку великого вторгнення. Звичайно, вивчав документи, в тому числі це паспорти. І один з цих нелюдей доволі молодого віку, зараз навіть важко скільки йому там двадцять-двадцять один рік було приблизно, він, я звернув увагу на прописку в Криму. Це була прописка дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Мені було дивно, це буде чи Бахчисарай, ну десь той район. От. І я запитав, а чому, що це за прописка, звідки взагалі? Все дуже просто. Сім'я, шість душ, тобто це четверо дітей, батьки, вони десь аж з Уральських гір, десь звідти, з тих регіонів. А, і, знаєте, ну виникає зрозуміле питання, як у будь-якого українця. Ну, ви приїхали в далекі краї, ну чужа країна для вас, хоч і вважають Крим своїм там, да? А, а як там з проживанням, як там з забезпеченням житлом? На що було дуже проста відповідь, і все стає зрозуміло. А нам зразу дали будиночок. Ви собі можете уявити, що ми за часів нашої незалежності, а тим більше в радянський час, приїхали до Криму і нам з вами дали зразу хатинку або квартиру. Це взагалі щось таке невирогідне.
Так.
Тобто, тобто ми прекрасно розуміємо, що це або кримських татар звідти виселили, або це українці, які тікали від російської окупації, залишили цей будинок або цю квартиру. І повна асиміляція е, чужими людьми, абсолютно. Їх там тепер дуже багато. І це буде гостре питання для нас, що робити з цими росіянами, е, які приїхали після чотирнадцятого року. Але рецепт дуже простий, їх всіх треба виселяти. Я не злий, я просто кажу, що це треба буде зробити. Інакше у нас буде повторення кримської так званої весни за деякий час.
По справедливості. Після Другої світової війни корінне населення, кримці, повернулися до себе додому, оскільки була депортація Сталіна. Так, якщо не помиляюсь, в вісімдесятих, дев'яностих роках лише вдалося повернутися жителям Криму.
Це було після, я вам скажу, я це пам'ятаю цю позицію, якраз був у Криму на відпочинку у рідних своїх, бо народився в Криму. Так от, власне, це був один з пленумів Це Ка Ка Пе Ер Ес, де якраз це питання розглядалося. До речі, я згадав, як тоді місцеві мешканці Криму це питання сприйняли. Вони дуже негативно сприйняли те, що кримських татар повернуть додому. Це була робота пропаганди, радянської пропаганди, тому що всі Кремли були зрадниками, нацистами, а про те, що там є двічі герої Радянського Союзу, наприклад, льотчики, так, про це ніхто не знав. От до, принаймні, перебудови, це точно, так званої перебудови. Тому, е, тому ще раз кажу, пропаганда багато що зробила.
Вдалося повернутися кримським татарам додому і сподіваємося, цього разу також воно все так і відбудеться, і в тому числі і українці повернуться до своїх домівок.
Дай Боже.
Вам дякую, пане Сергію, за те, що долучилися до розмови.
Навзаєм. Дякую.
Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами спілкувався. І вам дякую, друзі, за те, що ви також долучаєтесь своїми вподобайками, коментарями, підписками, ну і дзвониками просуваєте наш канал вперед. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.